Доброго дня, любі глядачі. Якщо мене чутно, то, будь ласка, відправте смс на номер 367 і з вашим плюсиком, щоб ми розуміли, що ви з нами.
Мені пишуть, що чутно. Чому мені пишуть? Тебе не чутно.
Чутно?
Да.
Так от, я, Грейс Остін, разом з моєю неймовірною напарницею Ренесмі Лавкрафт розкриємо перед вами справжній секрет яскравого та щасливого дня – таїнство неперевершеної посмішки.
Так, всім доброго вже вечора. З вами я, Ренесмі Лавкрафт, як завжди. Ось. І сьогодні ми з вами будемо в ефірі. Все так же, як завжди. Тому я хочу вам сказати, що посмішка, друзі, це не тільки природний антидепресант, але й ключ до нашого власного світу щастя. І щоб зробити якось наш день яскравішим, то нам потрібно всього кілька простих речей. Перший з них – це, звісно ж, почати свій день з посмішки, подивитися на себе в дзеркальце, сказати, який я красивий, яка я красива, та просто посміхнутися собі улюбленому.
Абсолютно правильно, Ренесмі. Вранці, коли тільки виходите з ліжка, зустрічайте свої відображення у дзеркалі посмішкою. Це неймовірний енергетичний старт для вашого організму.
Та це ще не все, до речі, тому що справжній секрет у посмішки до оточуючих, а не просто до себе. Дослідження взагалі показують, що посмішка – це контагіозне явище, тому спробуйте посміхатися навколишнім і побачите, як це саме може розчинити навіть найсерйозніших людей. Але завжди обирайте, в якій ситуації треба реально посміхатися, а в якій краще цього не робити, тому що на вас можуть подивитися як на дурника.
Так, головне не посміхайтеся як маньяк при цьому. <laughs> Ще один секрет – це подяка. Спробуйте щодня подякувати хоча б за одну річ. Це не лише підніме ваш настрій, але й розкриє перед вами нові можливості.
Так. Тому, шановні,
Тебе не чутно.
<clears throat> Чутно?
Да.
Так, тому, шановні глядачі, давайте разом вирішимо робити світ більш посмішливим місцем. Спробуйте взагалі ці поради, і ви впевнено відчуєте, як ваш день наповниться позитивом та світлом. Нехай посмішка буде вашим найкращим помічником у створенні щасливого дня.
До речі, хочу розказати тобі історію зі свого життя.
Цікаво.
Коли я навчалась в коледжі, в мене була викладачка, яка викладала в мене психологію, вона викладала, ще деякі предмети.
Яка викладачка? А, не англійський язик?
Ні-ні-ні.
Ні-ні.
І ще деякі предмети, пов'язані з цим. І ось вона сама по собі була.
А я думала, англійський язик, який на 5. Ти знала? Ні-ні.
Ні, то інша була.
Ну. А, ну ладно.
Так от, вона сама по собі була наче сонечко. Ти де її не побачиш, хоч навіть в самий похмурий день вона завжди посміхається. Завжди така світла і чиста, що ти автоматично переймаєш цю посмішку на себе.
І що, ти ходила і посміхалася, коли її бачила постійно?
Де? Ну, я не знаю, от реально від неї такий вайб офігенний віяв, що я прям в шоці. Ну, мені дуже подобалося.
А ти посміхалася, коли бачила вчительку з англійської мови?
<laughs> Ну, про це ми пізніше поговоримо якось.
Добре.
Але ладно. Ну, коротше, деяким вона, ну, напевно, здається, якось странно через це, але то мені так подобався цей вайб. Я одного дня помітила, як вона приїхала на велосипеді на роботу, і знову всьому світу навколо, і лише однією посмішкою вона от робить світ краще. І я щось там сказала їй приємно, і таким чином зробила внесок в тривалість її посмішки. Взагалі я дуже сильно полюбляю таких ось легких людей, яких навіть нічого такого не роблячи колосального, створюють великий внесок в настрій інших. І при цьому навіть самі насичуються теплом і світлом.
Це дуже цікава історія, мені сподобалося. Мені взагалі подобаються всі твої історії. Цікаво тебе слухати, до речі, якщо ти не знала. Отже, тепер, дорогі мої слухачі, неважливо, де ви зараз знаходитеся, в якій точці нашого прекрасного штату, давайте просто візьмемо і всі разом просто вразимо світ своїми щирими посмішками. Можемо навіть показати друг другу пальці вгору.
А ще не забувайте про те, що сміх – це чудовий медіатор. Розповідайте жарти, дивіться комедійні фільми, обирайте те, що робить ваші губи та душу щасливою. Іноді все, що нам потрібно.
Ну, мої губи, щоб зробити щасливими, треба навіть тільки посміхатися.
А що ще?
Ну, це не важно.
Ми упустимо цей момент.
А я якось можу вплинути на це?
Ну, якщо ти мені щось подаруєш, може, зможеш вплинути.
Угу. Тобто їжу чи що? <laughs>
Все можливо, таку, знаєш, слизьку ще. Особливо.
Добре, ми про це ще поговоримо.
Угу.
Так от, іноді все, що нам потрібно, це просто трошки гумору, щоб перетворити буденність на справжнє свято життя.
Так, тому, мої дорогі та любі слухачі, давайте робити кожен свій день яскравішим та насиченим емоціями. І не забувайте про те, що в посмішці прихована взагалі дуже велика сила. Це сила змінювати світ навколо нас. Ми з Грейс віримо в вас, і нехай ваш день буде таким прекрасним, наповненим усмішками та невгамовним взагалі позитивом.
Так, до речі, мені в СМС пишуть, бажають всього найкращого, гарного дня. Дякую, Олександр.
Дякую.
Дякую, дуже приємно. Тобі також всього найкращого. Так от, залишайтесь з нами, адже ще багато цікавого чекає нас і вас у цьому ефіру. Посміхайтесь разом з нами та робіть світ кращим місцем для життя.
До речі, Грейс, а як ти вважаєш, як посмішка впливає на наш організм?
Посмішка може мати позитивний вплив на організм, і це пов'язано з рядом фізіологічних та психологічних процесів. Наприклад, посмішка може допомогти знизити рівень стресу, оскільки вона сприяє виділенню ендорфінів, тобто природних анальгетиків та антистресових речовин.
А ще, до речі, посмішка вона стимулює вироблення серотоніну та інших нейромедіаторів. Серотонін, це, якщо ти не знала, це також це вже не гормон, а це саме нейромедіатор щастя. І вони можуть поліпшити, звісно ж, наш настрій і відчуття щастя.
Деякі дослідження вказують на те, що позитивні емоції, включаючи радість від посмішки, можуть підтримувати імунітет і сприяти загальному здоров'ю.
Також усмішка вона може сприяти і розслабленню. А це, в свою чергу, може допомогти нам, якщо вже брати з більш фізіологічної точки зору, то це зможе знизити наш кров'яний тиск, якщо він незабаром різко підскочить.
Знизити. <laughs> Так от, і ендорфіни, які виділяються при посмішці, можуть діяти як природний анальгетик, зменшуючи відчуття болю. Я, бувало, в дитинстві, коли щось дуже сильно падало, то пам'ятаю, як плакала і одночасно сміялась.
А ти як падала, часто падала головою вниз?
Ні, я падала на коліна і все це.
А.
От. Ну і взагалі от сміх допомагав мені не зациклюватись на тому, що в мене з ноги йде кров.
Тобто ти падала, тобі було боляче, і ти починала тупо ржати?
Ну, я сплакала, бо, типу, впала, і це, типу, щось аля погане, якось так мій мозок сприймав, але водночас я сміялась. От, бо ще поруч друзі були, <laughs> я не знаю, це, коротше, було цікаво, але потім вже було не боляче.
І дивно. До речі, варто згадати, що посмішка, вона може поліпшити і спілкування, там, взаємодію, наприклад, з іншими людьми, і сприяючи створенню позитивного соціального середовища вашого. Тому якщо ви хочете якось там прокомуніцирувати з іншою людиною, будь то ви хочете щось у майбутньому від цієї людини, чи якось налагодити взагалі зв'язок, то підходьте до цієї людини дуже жизнерадісною людиною. Посміхайтеся, і тоді від вас буде віяти такий позитивний енергетичний вайб. Але я так не вмію, до речі.
Так.
А мені всі кажуть, що в мене якийсь strong face, та всі думають, що я високомірна.
Угу.
Але це неправда. Я не знаю, чому так всі думають. Ну, в мене такий вайб, мабуть. Але це реально неправда. Я дуже доброзичлива і така маленька дівчинка.
Дуже доброзичливо. Суто, буквально хвилину назад така спала. Ти головою падала?
Ну, я просто ще смішна трішки, ну таке буває в мене.
<laughs>
А тим паче, з тими, з ким я спілкуюся, ось не всі розуміють мого гумору, але з тими, з ким я спілкуюся, я ось так буває жартую, зі сторони це може виявитися, що я якось дуже жорстко жартую, так? А насправді я так виражаю свою якусь відкритість до цієї людини та прив'язаність, те, що я відчуваю себе поряд з цією людиною, якщо я так жартую, то дуже спокійно, відкрито, тобто відчуваю сама собою.
Угу. Слухай, ну я взагалі вперше, як тебе побачила, в мене аж в очах почерніло.
В смислі?
А оце от... Подумаєш потім про це. Так от, також,
Дуже, дуже сложна філософія від тебе зараз я буду.
ну це дуже тонкий жарт, я б сказала.
Да?
Ну, можливо, хтось з слухачів догадається і... Так, можливо, ні. Так от, так.
Тому що в мене шкіра смугла. <laughs> Я зрозуміла.
<laughs> Ну, слухай, ти вже робиш правильні кроки.
Крок уперед, о, я починаю розуміти твої жарти.
Непогано.
Крок вперед.
Так от, також деякі дослідження вказують на те, що усмішка може активувати певні частини мозку, пов'язані з емоціями та винагородою. Хоча посмішка не є панацеєю для всіх проблем, вона може допомогти покращити наше фізичне та емоційне благополуччя в повсякденному житті.
А як посміхнутися, якщо ось все погано в житті?
По-перше, важливо розуміти, що важкий період у житті кожного може викликати різні емоції, і важливо дати собі можливість виражати ці емоції. Однак навіть у таких ситуаціях можна намагатися знайти способи підтримати своє емоційне благополуччя. Почніть з того, що пригадайте приємні моменти, спробуйте на них зосередитися, згадайте ті невеликі та прості спогади, які були в минулому, і вони обов'язково створять позитивні емоції.
Також спробуйте вести щоденник, в якому ви будете записувати навіть якісь невеликі позитивні події чи моменти, які вас розвеселять, і це вам може допомогти зосередитися на позитивних аспектах вашого життя. Але мені така філософія не допомагає, тому що якщо я щось уявляю, то мені це важко передати на папері, тому що я повинна це представляти, ну, уявляти там в якихось красках, просто там собі фантазувати, згадувати цю ситуацію, і тому написати я не можу. Тебе не слышно?
А що ти інше щось робиш?
Ну, я можу представляти, якщо, ну, взагалі, коли мені сумно, така людина, що коли мені сумно, то я ще більше роблю так, щоб мені ще більше було сумно. Тобто я тупо закапую себе, я потім доходжу до якогось певного етапу в цьому сумі, і потім в мене якось я переключаюся, і все норм.
Угу, цікавий метод.
Тобто я така, знаєш, якщо мені погано, то я люблю робити собі ще поганіше. От.
Ну, це, знаєш, виглядає, як ніби ти хочеш настільки в цей сум погрузитися, щоб вигоріти з нього і вже з новими силами якось ну, заповнювати себе чимось іншим. Радістю, не знаю.
Мабуть, так, мабуть, так. Я ще не розібралася, чому це так робиться.
Ну нічого, ще все попереду. Тож, ми вже на початку ефіру говорили про те, ну, про це, але варто повторити, що про це.
Про те, про це, да?
От. Ну, говорили про те, що треба посміхатися собі в дзеркало. Навіть якщо це здається штучною посмішкою, посміхайтесь собі в дзеркало. Дослідження показують, що фізичні дії, такі як посмішка, можуть впливати на емоційний стан.
А стоїш така вся просто заплакана, страшна, і посміхаєшся собі в зеркало.
<laughs> Ну, слухай.
<laughs> Ну, таке щось.
<laughs>
Також, до речі, розмова з друзями, там, родичами чи з якимось професіоналом, психологом. Це може бути важливо взагалі для здоров'я ваших емоцій. Тому що, як ви можете знати, то всі хвороби від нервів, але тільки сифіліс від кохання. Ну, це так. <laughs> Отже, діліться своїми почуттями та відкрито обговорюйте труднощі.
Так, оце дуже гарна ідея, що потрібно ділитись своїми почуттями і відкрито обговорювати труднощі. Я б декому це також могла порадити, але то ладно.
Ну, буває таке, що людина просто не може, наприклад, поділитися чимось, тому що люди взагалі різні. І все, що от ми вам наразі порадили, це може і вам не підходити. Тому що я ще раз повторюю, люди взагалі всі різні. Комусь це підходить, комусь це не підходить. Тому що ці поради, вони виключно було сформовані на тому, що вони допомагали більшої кількості людей. Але це не означає, що ви можете відноситися до цієї самої кількості. І бувають такі люди, що ось їм навпаки, їм краще певний час щось тримати в собі. Це все так, для когось, мабуть, це погано, але вони певним часом тримають все в собі, вони це накоплюють, накоплюють, вони самі це все в своїй голові вирішують, але згодом, припустимо, да, так, раз на місяць, да, виступає такий моментик, що все, що вони в собі накопили, відклали на полицю, це все в них вже накоплюється на максимум, тобто заповнюється стаканчик, да, і вони це можуть виливати. Тобто їм так зручніше робити. Тобто вони не розказують зразу свої проблеми, як тільки в них вони з'являються, чи свої емоції. Вони їх просто самі вирішують, самі коплюються, а потім вже певний час, коли вони захочуть, вони їх відкривають.
Ну, це цікава думка, але, як на мене, якщо так наповнити стакан і вилити, це вже те ж саме, якщо ти затопиш свою хату, то ну, це дуже погано вплине, ніж якщо там потроху буде покапувати і буквально одразу ж висихати вся ця вода.
Ні, ну їм зручніше просто не постійно прибрати ось ці каплі, да? А їм зручніше вже потім, як краще з пакетом для мусору, я твою метафору проведу.
Угу.
Їм краще не постійно по маленькому мусору викидувати з хати, так? А їм краще, коли вже нормально мусор накопити, щоб потім зараз все винести. Я ж кажу, люди різні бувають.
Так, але ж зазвичай люди, якщо в них все наповнюється, витісняються на комусь іншому, на близьких своїх чи ще щось.
Ну, так, тому в них повинна бути людина, яка це розуміє, яка їх в цьому підтримує, яка зможе ось так раз на місяць перетерпіти їхній вибух.
Але потім увесь місяць може жити спокійно.
Угу, раз на місяць. Ого.
Але якщо вона реально, та людина хоче жити спокійно та вислухувати ці вибухи раз на місяць, то людина повинна правильно їх вислухати, правильно все сприйняти і людину в цей момент підтримувати, а потім вже жити щасливо місяць.
Добре, до речі, от в мене тут спитали, як впливає харчування на настрій. От як на тебе харчування впливає на твій настрій чи ні?
Звісно, впливає.
Яким чином?
Особливо, ну, якщо я поїм якусь смачну їжу, там, яка мені дуже подобається, в мене буде гарний настрій. Я буду добра, весела, а коли я голодна, я дуже зла та агресивна.
Угу.
Я зараз голодна.
То, вважаю, після цього ефіру треба тебе повести кудись поїсти, щоб ти випадково не з'їла мою голову і все інше.
Я хочу в Макдональдс.
Макдональдс? І що б ти там замовила?
Я хочу Double Royal Cheeseburger меню.
Добре, ми про це поговоримо.
Чи Triple Royal Cheeseburger меню.
Я, до речі, останнім разом щось не дуже люблю Макдональдс, більше Бургер Кінг.
Я не люблю Burger King, не люблю KFC, я люблю Макдональдс.
Добре, в такому випадку, що я хочу наостанок сказати? Фізична активність також може сприяти виділенню ендорфінів, які поліпшують настрій. Погуляйте, займайтесь спортом або робіть вправи.
І запам'ятайте, що важливо бути ласкавим до себе під час важких періодів. Тому намагайтеся знайти ті моменти, які допомагають вам відновитися та зберегти ваше психічне здоров'я.
Справжній радник у створенні щасливого настрою – це ваша власна посмішка. Нехай ваш день буде наповнений радістю і яскравим моментом.
Дякую вам, що приєдналися до нас сьогодні. Не забувайте посміхатися та робити світ яскравішим кожен день. До нових зустрічей, шановні слухачі. Усім па-па!
Всім до зустрічі, до побачення. Зараз відійду.